Друга за рівнем смертності в Україні. Хвороба, яка може підкрастися несподівано. Щороку інсульт діагностують у понад 110 тисяч українців. Понад третина із них помирають впродовж перших 30 днів, ще половина протягом року. А тим, хто вижив, часто так і не вдається повернутися до нормального життя після інсульту. Як його вчасно розпізнати, яка профілактика, розповідає краянам лікар-невролог Наталя Кузьменко. Хто взагалі такий невролог?
Невролог – це лікар, який спеціалізується на вивченні та діагностиці проблем, пов'язаних з хворобами нервової системи. Сюди відносяться хвороби центральної та периферичної нервової системи. До переліку цих хвороб майже більше ніж 100 нозологій сюди входить.
Чи правда, що неврологічні захворювання родом з дитинства, чи вони все ж таки набуті?
Хвороби нервові бувають як спадкові, так і набуті. Значить, до спадкових можна віднести ризик інсульту реалізується часто через спадкову гіпертонічну хворобу, а також через порушення ліпідного та вуглеводного обміну. До набутих відносяться травми периферичної нервової системи, центральної нервової системи, аутоімунні хвороби, а також ускладнення кардіологічних та ендокринологічних хвороб.
А які стани свідчать про те, що необхідно одразу звернутися до лікаря?
Треба швидко звертатися, коли гостро виникли скарги на порушення зору, порушення мови, слабість, затерпання кінцівки, порушення свідомості, порушення координації, а також інші стани, які виникли гостро. Я пропоную в такому разі швидко звернутися, бажано на протязі перших 3 годин, коли ми можемо надати найкращу допомогу.
Перейдемо до теми інсульт. Що це за хвороба і які ознаки цієї хвороби?
Да, це складна проблема. Інсульт – це порушення мозгового кровотоку, <clears throat> що характеризується появою гострої симптоматики, яка розвивається на протязі хвилин чи годин. Це може бути те, що ми говорили, порушення зору, порушення мови, затерпання кінцівок, порушення координації, порушення свідомості, а також з загальномозковими проявами. Це може бути блювання, головний біль і, знову ж, порушення свідомості. Якщо ці скарги не проходять на протязі 24 годин, це можна думати про те, що у хворого виник інсульт.
За статистикою, що цікавого, значить, він буває геморагічним інсульт і ішемічним. Геморагічним – це крововилив. Крововилив буває внутрімозковий, а також під оболонки мозку. Ішемічний інсульт – це тромбоз судини, яка снабжає мозок. Якщо більш трошки подробно вам цікаво, значить, геморагічний інсульт спричинюється в 8% випадків це пухлини мозку, в 10% амілоїдні зміни судин мозку, 60% займає гіпертонічна хвороба, гіпертонічні кризи, і ще 10% займають ті люди, що приймають антикоагулянти, тобто розріджувачі крові, це або недогляд, або передозування їх. <clears throat> Що до ішемічного інсульту, значить, він спричинений в 34% атеротромботичним враженням судин, 22% займають кардіоемболічні інсульти, 15% приблизно гемодинамічних і 22% лакунарних невеличких інсультів, які спричинюють невелику симптоматику. Ну, ці всі хворі мають швидко обслуговуватись. Ще що цікавого до світової статистики, наприклад, у Європі цей показник на мільйон населення щороку захворіє 2400 людини на інсульт, а також 500 на транзиторні ішемічні атаки. Тобто це те, що мав статися інсульт, але минулося. За смертністю в Європі займає третє місце інсульт, в Україні, на жаль, друге. І з тих людей, що захворіли, 14% смертність. Що ще цікаво по статистиці, буде зростати ця цифра до 34% до 2035 року. Чому? Тому що Європа старіє, населення старіє, і внаслідок цього буде зростати ця цифра.
Які шанси у пацієнтів після інсульту повернутися до нормального життя?
Ну, може, це неприємно чути, але що є, то є. Статистика нам говорить про те, що 50% хворих помирають до року. Із них 40% до місяця. Ще 40% потребують сторонньої допомоги на протязі свого подальшого життя. І тільки 10% повертається до нормального життя.
От, да, це до нормального. Які взагалі шанси у пацієнтів повернутися до нормального життя?
Ну, оці 10%. Ще хочу дати трошки статистики за наше відділення. За минулий рік, якщо було проліковано 907 пацієнтів, із них 47 було геморагічних інсультів і 335 ішемічних. Смертність у нас склала невелику цифру, це 5,8%.
Що ще хотіла би сказати за наше відділення? У нас є такі гарні новини. У нас є інсультний блок. У нас прекрасна нова апаратура. Є монітори слідкування за хворим. Коли підходить медсестра чи лікар, зразу видно всі показники. Це тиск, це температура, це частота серцебиття. До кожного ліжечка підведений кисень. У нас є електровідсмоктувач, є електрокардіограф, дефібрилятор. І всі хворі, які мають підозру на інсульт, в будь-який час доби проходять комп'ютерну томографію на 100%. У нас є прекрасний новий комп'ютерний томограф. В будь-який час можемо зробити це обстеження. І вже на основі нього виясняємо, яке лікування потрібне. Наш контингент хворих дуже важкі хворі. Вони потребують стороннього догляду. Всі співробітники відносяться дуже гарно до своїх обов'язків. Вони доглядають, наприклад, санітарка, вона повинна і повернути кожні 2 години хворого, і помити, і погодувати. Тобто вони потребують набагато більше уваги, ніж звичайні хворі.
Чи бувають неврологи без молоточка, чи це така застаріла варіація вашої роботи?
Ну, насправді це більше вже йде як символ. Коли лікарі не мали такої апаратури, вони мали здогадуватись про симптоматику, яку вони могли по рефлексам, які вони викликали молоточком.
Кажуть, що нервові клітини не відновлюються. Чи це правда?
Це неправда, вони відновлюються, але дуже поступово, дуже повільно.